Привіт! Огляд і інструкція на те, як користуватися от такими картками, які я зробив, тому що мені лінь шукати в інтернеті те, що мені потрібно. А для мене потрібна ціла така пісочниця, скажімо таким словом, в якій можна зробити інструкції на слух самими різноманітними. В цих картках ви бачите, ряд з них присвячений хлопчику, який робить різні дієслова, і дівчинці, яка робить різні слова. Малював я сам, згадав свій талант зі школи, <laughs> коли я сидів і щось малював. Мультики я вмію малювати трошки. І тому ж йдемо до першого етапу. На першому етапі нам варто підібрати картки за іменниками. А ось вони у нас є, хлопчик і дівчинка. Все дуже просто. От, озброюючись жетонами або іншими підкріпленнями. І так, на першому етапі ми будемо вчити собачку розрізняти іменники. Нагородою буде у нас морковка. От собачка така любить морковку. Хто її таке придумав? Сложимо біля дитини, в нашому випадку біля собачки, два карточки з іменниками. Якби у нас в наборі ще був дядько якийсь, то було б три. Да? Треба було розрізняти серед трьох, а так серед двох. Тобто привертаю увагу, можу залишити тільки одну. Де хлопчик? Собачка показує, кажу, хлопчик, молодець, підкріпляю. От. Ставлю дівчинку. Де хлопчик? Ага, хлопчик, підкріпляю. Окей, таким самим чином я досягаю, де дівчинка, дівчинка, підкріпляю, де дівчинка, і вже в присутності іншого іменнику дитина правильно показує. А на цьому ж етапі, на етапі номер 1, з цим матеріалом варто розрізняти також ті об'єкти, з якими взаємодіють хлопчик-дівчинка. Тут уже їх більше буде. Якщо у нас хлопчик і дівчинка, тільки два види таких іменників, то на чому вони сидять, їх чотири варіанти. Це стілець, ящик, крісло і сходи. От, і ми на цьому ж першому етапі, скажімо, етап 1.2, ми маємо також досягти, щоб наш підопічний розрізняв всі ці предмети. Де стілець? Стілець. Де стілець? Стілець. Молодець. Де стілець? Стілець. От. Тобто, таким чином, в присутності всіх інших відволікаючих стимулів, дитина, в нашому випадку собачка, завжди правильно диференціює Той предмет, який ми кажемо. Це трошки важче, тому що на цій картинці одночасно і дівчинка, і стілець. Але ми маємо пропрацювати ще раз, да? Хлопчик, дівчинка і стілець, ящик, сходи, крісло. Для того, щоб все розрізнялося. Це був перший етап. А на другому етапі ми вже йдемо до дієслів, тому що наш матеріал називається «Дієслова». Але не тільки дієслова ми можемо вивчити з його допомогою. Ось у нас дієслово «сидить». Хай на сходах сидить, Бог з ним. А зараз я знайду також хлопчика, який не сидить, а стоїть. Стоїть на кріслі. От. Ну і ще одне якесь дієслово. Лежить. Лежить на ящику. От. У мене ще є дієслово «показує», тут чотири дієслова. Ну, в принципі, треба буде з чотирьох дієслів теж продиференціювати, щоб наш підлеглий міг зрозуміти, коли ми формуємо слово «де лежить». Лежить, молодець, да? Підкріплення. І таким же самим чином, додаючи по одному відволікаючому стимулу, ми питаємо, де лежить. Лежить. Я беру саме тільки хлопчика, а не хлопчика і дівчинку. Мене цікавить саме один дієслово, і буде легше, якщо не будуть вони мінятися візуально. Коли в мене дитина переключається між тим, що і де сидить, і де лежить, і де стоїть, а тоді, я вже тільки тоді починаю вточняти, уточнювати і йду на наступний етап, третій, коли я буду казати, поклавши отакі карточки. Дивіться, тут і дівчинка, і хлопчик, і він сидить, і вона сидить. Але обидва на сходах сидять. І тоді я питаю, де сидить хлопчик? От. І розуміє дитина, що і там, і там сидить, але саме йде уточнення, що це хлопчик. І тому це вже перша двохскладова інструкція. Хто сидить і де сидить, її зрозуміти важче. От. І дитина показує, якщо вона гарно справилася з тими етапами, про які я щойно розказував перед цим етапом. От. Наступний етап. Ми беремо дієслово і об'єкт, але ми не кажемо, хто хлопчик чи дівчинка. Ну, наприклад, сидить на стільцеві, оце дієслово. І ми кладемо сидить на ящику, можливо, стоїть на кріслі, можна його взяти вже як відволікаючий стимул, таку картку. Лежить на ящику, але не сидить. І наша інструкція, де сидить на ящику. І вже дитина бачить, що ящик є і тут, і тут. А тут одна відповідь правильна, тому що у нас хлопчик сидить на ящику. А нас зараз, в принципі, не цікавить, хлопчик це дівчинка, нас цікавить саме дієслово сидить і на чому сидить на ящикові.
От. Це можна робити в присутності чотирьох та більше відволікаючих стимулів. Звісно, чим більше, тим краще фокусується наша увага і переключання між різними стимулами. От. Інший варіант, коли ми на наступному етапі ми можемо навпаки проробити додаток, предмет сам, ну, наприклад, крісло, да, і іменник, дівчинка чи хлопчик. Тобто я можу спитати, де на кріслі дівчинка. Отак. Дівчинка на кріслі у нас отут, але вона стоїть, але те, що вона стоїть, нас зараз не цікавить. Ми не беремо таку смислову змістову нагрузку ще в цю увагу. Ми просто генералізуємо, щоб у нас появився гарний слуховий навик. А гарним він буде тоді, коли ми, наприклад, можемо сказати всі характеристики цієї картки і викласти їх максимальну кількість. І сказати вже не так, як ми робили, то хлопчик, то дівчинка, то де на стілець, то де крісло, то де хлопчик стоїть, чи де на кріслі дівчинка, от, або де сидить просто. А можемо вже сказати повністю всю інструкцію. Вона буде комплексною. Де дівчинка стоїть на стільці. І от варіант вам буде отут. Тобто всі критерії підходять. Але тут зберігаються всі відволікаючі фактори, тому що дівчаток тут багато, і стояти вона може не тільки на стільці, стояти вона може на кріслі. От. Саме тому за цим матеріалом я, так сказати, продивився ті можливі варіанти, коли інструкція спрощується занадто, вона тут не може бути спрощена, хоча ви можете її спростити завжди, якщо дитина не впорюється і робить ці ошибки, <laughs> от, то ви можете зробити так, щоб були максимально не схожі картки на ту, яку ви вибрали спочатку. Наприклад, ваша цільова інструкція, де стоїть дівчинка на стільці, ну і ви робіть відволікаючим стимулом, де хлопчик лежить або де хлопчик сидить, але на ящику. Тобто тут вони ніде не пересікаються. Якби хлопчик стояв на ящику, так, вони пересікались тим, що і той, і той стоїть. Але дієслова в них різні, предмети різні, і вони самі по собі різні. Тому так буде простіше. Але потихоньку додавайте відволікаючі стимули. Оце буде вже важче, тому що і тут, і тут стоїть, але тут крісло, а тут стілець. От, це основна лінійка етапів по вивченню на слух цих карток. Але їх також можна використовувати для іншої слухової інструкції, ну, наприклад, такої. Дай всіх дівчаток.
І йде комплексна інструкція, дитина мені дає всі картки, на яких зображені дівчатка. Да? Або таких же дай всіх хлопчиків, або дай всі там, де ящики, або дай всі там, де стільці, і таке інше. Така вправа теж є в ABLLS R, і це гарна вправа на слух, на розуміння частички «всі». Дякую вам за увагу. Такий матеріал можна купити за демократичною ціною в електронному вигляді і в заламінованому.